Сьогодні така надзвичайно важлива подія для мене, для всіх нас. Я перш за все хочу подякувати, пане Романе, вам за захист нашої країни. Пан Роман, як ніхто інший, добре знає, що таке наша незалежність, тому що він боровся з ворогом на передових позиціях, починаючи з 2014 року. Отримав три бойові поранення і вже після третього бойового поранення є ветераном Збройних сил України, людина, яка долучається до всіх процесів навіть в тилу, щоб підтримати Збройні сили України, тому що зараз в тилу також потрібно максимально працювати, організовувати різноманітні заходи, щоб підсилити наших воїнів, наших захисників і захисниць, які на передових позиціях захищають мир і спокій. Я дякую пану Роману за захист нашої країни, за те, що зробив дуже багато на лінії оборони з 2014 року. Я щиро дякую пану Роману, що погодився і прийняв мою пропозицію очолити Івано-Франківську районну військову адміністрацію. Я щиро дякую президенту України Володимиру Зеленському за те, що погодив кандидатуру і своїм розпорядженням призначив Боднара Романа Адамовича головою Івано-Франківської районної військової адміністрації.